Літературна скринька.
Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає літературна скринька і я, вихователь Світлана Володимирівна. Увага на екран! Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розцвітають. Діти, скажіть, тож яка пора року настала? Так, до нас прийшла красуня весна. Весна – чудова і радісна пора року. Навесні сонечко піднімається вище в небі, і тому на дворі стає тепліше. А від тепла починає розставати сніжок, і земля вкривається зеленою травичкою. На деревах і кущах розпускаються бруньки. Ранньою весною починають з'являтися перші весняні квіти. З теплих країв прилітають пташки. Прокидаються деякі тварини і комахи. Пропоную пограти в гру, якою може бути весна. Дивлячись на картинки, скажіть, яка весна? Весна яка? Так, зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Запашна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Яка весна? Привітна. Яка весна? Так, солов'їна. Яка весна? Дощова. Яка весна? Так, холодна. Яка весна? Правильно, лагідна. Яка весна? Сонячна, тепла. Весна яка? Правильно, працьовита. Молодці! Чудово ви справились з цим завданням.
А тепер разом зі мною промовляйте чистомовку. На, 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 ось уже прийшла весна. Всі разом. На, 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 ось уже прийшла весна. Ок, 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 чути голоси пташок. Повторіть. Ок, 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 чути голоси пташок. Іг, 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 на полях розтанув сніг. Разом. Іг, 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 на полях розтанув сніг. Ім, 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 стало весело усім. Разом. Ім, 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 стало весело усім. Розгляньте уважно картину. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на ній? Так, на картині зображена весна. А що ви бачите на картині? Дерева, дітей, птахів. Куди подівся сніг? Правильно, сніг розтанув. А що роблять діти? Діти граються. А як вони одягнені? Правильно, діти ще одягнені тепло, тому що на дворі прохолодно. А які рослини розквітли? Молодці, підсніжники. А звідки з'явились птахи? Так, вони прилетіли з теплих країв. А як можна назвати цю картину? Правильно, рання весна. Послухайте мою розповідь за картиною. Прийшла весна. Сонечко світить, припікає, тануть сніги, побігли струмочки. На галявині з'явились перші квіти, підсніжники. На деревах бубнявіють бруньки, прилетіли птахи. Діти більше часу проводять на подвір'ї. Вони одягнені тепленько, тому що на дворі ще прохолодно. Усі радіють приходу красуні весни. Пропоную вам самостійно скласти розповідь за цією картиною. Гарно попрацювали, час відпочити. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, руханку ми починаємо. Приготувались. Ми прихід весни чекали. Йдемо на місці.
Все красуню виглядали. Нахиляємо голівку в сторони. Право вліво, право вліво. І вона не забарилась. Ось вона уже з'явилась. Руки підіймаємо вгору вниз, вгору вниз. Вже на дворі снігу мало. Присідаємо. Вже крас... Вже струмки вперед помчали, дзюркотливі і стрімкі, прохолодні і швидкі. Повороти в сторони. Світить сонце, пригріває, сонце весненьку вітає. Ну що ж, відпочили? Продовжимо заняття. Пропоную пограти в гру. Що робить навесні сонце? Так, світить, гріє. Що робить весною сніг? Правильно, розтає. Що роблять навесні струмочки? Так, течуть, дзюркочуть. Які зміни відбуваються навесні з деревами? Вони прокидаються. Що роблять навесні квіти? Правильно, розквітають. Що роблять птахи? Птахи співають, радіють. А ще сьогодні початок Масляної. Масляна – це найстаріше свято нашого народу. Свято проводів зими і весни. Зустрічають Масляну шумно, весело, щоб розбудити землю піснями після довгої зими. Масляну святкують цілий тиждень від понеділка по неділю, а млинці печуть кожен день. В неділю спалюють солом'яний образ зими і прощаються з нею. В даний час яких тільки млинців не буває, і солодкі, і з начинкою. А які млинці ви полюбляєте? Якщо млинці й мед, як сказати, з чим вони? Так, млинці з медом. А якщо з варенням? З чим вони? Млинці з варенням. Млинці й шоколад. З чим вони? Так, млинці з шоколадом. Млинці і карамель. Як сказати, з чим вони? Млинці з карамеллю.
Млинці і соус. З чим млинці? Так, млинці із соусом. Млинці і масло. З чим вони? Млинці з маслом. Млинці і сметана. З чим вони? Млинці зі сметаною. Правильно, молодці. Що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про весну, про весняне свято Масляну, грали в ігри. Сподіваюсь, ви багато чого навчились і захочете ще зі мною поспілкуватись. До нових зустрічей, до побачення. Бережіть себе.